Із цієї години Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Добрий день.
Ну і одразу до важливих тем України та світу.
Ну і про таке говоримо на початку. Мені подобається, як воно палає. Цієї ночі неспокійно було в Росії. Там повідомляють про атаку 8 безпілотників. Цього разу під прицілом була Смоленська область. Тамтешня влада заявила, пожежа спалахнула на паливно-енергетичних об'єктах. Місцеві впевнені, було влучання в нафтопереробний завод. Офіційного підтвердження наразі немає. Утім, джерела українських ЗМІ твердять, цієї ночі Роснефть не дорахувалася двох баз зберігання та перекачування паливно-мастильних матеріалів у населених пунктах Ярцеве та Роздорове.
Напередодні посол України в США Оксана Маркарова заявила, що Вашингтон не висував жодних офіційних заборон щодо атак по російській нафтопереробці. Водночас Сполучені Штати проти того, щоб українці здійснювали це за допомогою американської зброї. Пане Тарасе, у мене в цьому контексті, знаєте, цікавить питання, ну ок, американська зброя, французька, не знаю, британська зброя. Яка різниця, якщо ми захищаємо свою територію і намагаємося відбитися від окупанта? Чому нам повинні диктувати, якою зброєю, кого нам знищувати?
Різниця в тому, що Росія ядерна держава, і західну зброю нам не дадуть використовувати по території Росії. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. І навряд чи вони змінять свою позицію, тому що це така принципово залізобетонна позиція Сполучених Штатів Америки по всіх напрямках. Якщо, наприклад, подивитися в інших регіонах світу, ну, наприклад, той самий Тайвань, так? А ви побачите, що американці продають їм всю зброю, там Петріоти, є, F-35 і так далі, але ракети не дають. Томагавків там немає, американці нікому томагавки не дають, тому що, ну, логіка така, умовно кажучи, навіть найбільш лояльний уряд Тайваню, щоб втягнути просто Сполучені Штати в Америку, в війну, наприклад, з Китаєм, ну, бере, наприклад, і запускає, наприклад, томагавк по Пекіну. А тепер ви розбираєтесь один з одним. Тому Тайвань робить сам ракети, Японія сама робить ракети, і Південна Корея робить ракети, тому що ракети нікому фактично не даються, далекобійні особливо. Це ми повинні чітко і ясно розуміти. Це означає, що тільки власна зброя, власного виробництва повинна бути. От коли, до речі, почали, я тільки не розумію, звідки пана Маркарова взяла, що не забороняла. Тобто, коли шеф Пентагону говорить, що це цивільна інфраструктура, а потім інші ЦРУшні говорять, що це так. Вереск стояв Сполучених Штатів Америки, стояв великий, тому що вони ще побоюються, що дві американські корпорації, Exxon і Chevron, які качають нафту через Новоросійськ, можуть Залишитись без експорту нафти. Так? Тому це не добре, не погано. Це говорить, що, знаєте, це таке, знаєте, про деякі американські цінності, що, умовно кажучи, здихайте за нашу дешеву нафту називається. Ми повинні, це не добре, не погано, ми повинні розуміти, що це важіль впливу України теж на Сполучені Штати Америки. Я впевнений, що українська допомога отак швидко, знаєте, всі дивуються, а що так швидко помінялося там, да? А я вважаю, що теж вагомий був чинник, тому що Україна показала зуби, суб'єктність, що Україна буде бити туди, куди потрібно, тільки власною зброєю. І ми повинні розуміти, що без ударів по нафтогазовій інфраструктурі Росії, в першу чергу це йдеться там про компресори, наприклад, на газогонах, нафтогонах, Україні важко буде виграти цю війну. І тому, коли пішли удари, почався вереск, так, тому що ми повинні розуміти, що деякі кола Сполучених Штатів Америки досі розглядають Росію в якості союзника у війни проти Китаю. Ми повинні розуміти, що політика Сполучених Штатів Америки ще з 1917 року завжди була спрямована на те, щоб зберігати цілісність Росії і Російської імперії, або в тих межах, які є. Знаєте, у нас часто згадують історію з Українською Народною Республікою, чому вона не відбулася. А це теж була позиція Сполучених Штатів Америки. Якщо ви подивитесь, є такі 14 пунктів Вудро Вільсона, коли він виступав в Конгресі, як повинен вибудовувати тодішній президент, як повинен буде відбудовуватись там світ. Тобто всі країни колишньої Австро-Угорської імперії отримали незалежність. Польща в його виступі є, що вона повинна бути незалежною, там Румунія, Сербія згадуються і так далі. Але по Росії, дивіться, не сказано про Фінляндію, яка тоді вже відкололася, тобто фактично знову віддавали, і країни Балтії. Ну і про Україну я вже мовчу. Я вже мовчу, як годували більшовики в 20-х роках, мовчу, як технології військові Сталіну передавали. Згадайте, як в 90-му році нам тут приїжджав Буш, розповідав, що не треба піддаватися націоналістичним, як вони говорили, прагненням і все інше. Це не добре, не погано, але це важіль впливу в тому числі. Ми повинні розуміти, що щоб отримувати більше допомогу зі Сполучених Штатів Америки, Україна повинна максимально знищувати інфраструктуру Росії. Тобто для того, щоб вирішити, ми повинні поставити в тому числі Захід і Сполучених Штатів в становище, що якщо хочете, або ви вирішуєте невелику проблему, невелика проблема – це Україна в 91 кордони 91-го року, в НАТО, списування довгів, до цих боргів, так?
Боргів, так.
Або будете вирішувати велику проблему, яка пов'язана з тим, що після знищення нафтогазового комплексу Росії, Росії почнеться в дійсності розпад її економіки. І тоді ви самі будете бігати за ядерною зброєю, бактеріологічною зброєю, будете розбиратися з Китаєм, чи забере він Сибір і так далі. Так що давайте домовлятися так, по-іншому, шановні, це вже не працює. От так треба ставити себе на районі, тоді нам будуть завжди допомагати.
Пане Тарасе, якщо ж Штатам потрібна інша країна для балансу у світі, тобто Росія, тобто мається на увазі СРСР там і тому подібне, чому зараз цією країною не може стати Китай?
Ну.
Різна ідеологія, комунізм, демократія, різні полюси, і якраз буде ось цей баланс збережений.
Ні. Ні. Тому що Китай сам хоче бути першою країною. У нього є можливості для реалізації цього. Так? Китай теж не приховує, що він хоче бути першою країною в світі. Вони над цим ефективно працюють в даному випадку. І тут, якщо говорити про баланс сил, то така Росія – це такий от джокер, який грає, знаєте, такий не найсильніша ланка, але вона може змінити розклад. Це, знову-таки, не добре, не погано, це наші проблеми, не наші проблеми, це ваші проблеми. От вирішуйте не за наш рахунок, це от те, що ми побачили. Тому, власне, ВПК от зараз надають нам зброю, це тільки для стримування фронту, що ви повинні розуміти, а не для перемоги. Тому, власне, ВПК, закачування туди, Кабінет міністрів повинен давати кредити нашому ВПК, забезпечувати секретність підприємств ВПК, чого досі не забезпечення, забезпечувати секретність поставок через митницю. Якщо ви не надаєте можливості підприємствам ВПК отримувати гроші, так, то відкрийте хоча б експорт їм, тому що он Камишин виступає і говорить, що у нас 6 разів, скільки, в 6 разів перевищує можливості. Та дайте їм можливості, в тому числі експортувати і входити в тому числі в західний ВПК. Ми повинні входити в ці ланцюжки, тому що коли ми станемо взаємозалежні, в тому числі, тому що українського ВПК унікальний досвід, який немає у багатьох і американських, і європейських корпорацій. Тому що ви повинні розуміти, мало зробити гарну ракету. Знаєте, воно там літає на полігонах, красиво і так далі. Якщо воно не бере участь в бойових діях, то грош ціна цьому зброї. Ми повинні розуміти, це теж важіль впливу на ВПК Сполучених Штатів Америки. Якщо ми стаємо частиною таких більш серйозних людей, це теж, знаєте, питання в тому, хто там президент буде Сполучених Штатів Америки, які там у них там перетрубації. Це буде 25-те питання. Як, до речі, з Ізраїлем. Одна з причин, чому Америка досі, хоча досі підтримує Ізраїль, тому що Ізраїль так вліз вже в ВПК Сполучених Штатів Америки, що вони просто від них не можуть відмовитись. От F-35 їм постачали по контракту, який 20 років тому що було. А шоломи були зроблені ізраїльськими компаніями. Ледь не в кожному якомусь гаджеті є якась там частина, або там програмне забезпечення, або те, що вироблялося, частина там, знаєте, мікросхема могла вироблятися в Ізраїлі і так далі. От що треба і грати, і не слухати, знаєте, ці всі розмови. Вони в дійсності не хочуть, щоб Україна била по території Росії, навіть своєю зброєю. Ми повинні це чітко розуміти. Але, знаєте, у них є вибір, а у нас немає вибору. Нам, знаєте, як говорила Голда Меїр, прем'єр-міністр Ізраїлю, ми хочемо жити, а вони хочуть нашої смерті. У нас досить маленький простір для компромісу. От і все. Коли ми от так себе будемо ставити, я вас запевняю, допомога буде йти, і там ще питання буде в тому, що не в 16 вже будуть давати все, що завгодно. Зброя – це ще стримати. Знаєте, одна якось Кісінджер, коли він ще був живий, він якось сказав, одна з мотивацій, навіщо Україна повинна в НАТО, щоб стримувати Україну, щоб вони не йшли далі на Росію. Там, да? Добре, вам потрібна Росія. Ну от нехай вона залишається в якомусь вигляді, а Україна чесно обіцяє, що вступаємо в НАТО і не чіпаємо Росію, і чесно обіцяємо, і можемо навіть підписати таке зобов'язання на іншій стороні Будапештського меморандуму.
<laughs> Добре. Хоча я думаю, що Будапештський меморандум вже ніхто ніколи не буде послуговуватись, але так використати його можна буде. Давайте далі про таке будемо говорити. Російські окупанти не полишають спроб захопити Часів Яр у Донецькій області. Щоб оточити населений пункт, ворог має у планах окупувати селище Іванівське та околиці Богданівки. Про це розповів речник оперативного стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. Він наголосив, на цьому відтинку фронту найгарячіші напрямки Бахмутський, Авдіївський та Новопавлівський.
Часів Яр розмістився на панівній висоті за 10 кілометрів на захід від захопленого росіянами Бахмута. Взяття населеного пункту під контроль означатиме для окупантів певний прорив на напрямку і загрозу для таких міст, як Краматорськ, Дружківка, Старокостянтинівка та Слов'янськ. До того ж, із Часового Яру ворожа артилерія зможе взяти під вогневий контроль логістичні маршрути ЗСУ. За словами головнокомандувача Олександра Сирського, російське військове керівництво поставило своїм військовикам завдання захопити Часів Яр до сакральної дати 9 травня.
Водночас, на думку керівника Головного управління української розвідки Кирила Буданова, головна мета росіян під час нового наступу – повністю захопити Донецьку та Луганську області. Втім, переконаний керівник ГУР, ворогу на це не вистачить сил. Ну, зрештою, якби сил вистачало, то дійсно від початку повномасштабного вторгнення пройшло вже більше 2 років, і це все ще залишається їхнім планом захопити повністю Донецьку, Луганську області. Також вони полишають спробу окупувати і Харківську область. Тому тут абсолютно не дивина. Але дійсно, за заявами військових експертів, якщо Так буде відбуватися, що Часів Яр буде захоплюватися поступово, то далі відкривається дорога на так звану Краматорську агломерацію. Як цьому запобігти? Чи поспіє вчасно допомога від Сполучених Штатів?
Ну, подивимось, якщо воно так швидко буде, як вони обіцяють, то, можливо, і встигне. Ну, повинні розуміти, що росіяни зрозуміли, вони взяли темп війни, те, що називається. Вони побачили, скільки можна людей залучати, щоб суспільство їхнє не так нервувало. Вони взяли іншу війну на виснаження, те, що ми бачимо. І, на жаль, це може бути успішною тактикою, якщо ми далі будемо спостерігати, дивитися, як вони роблять. Ми повинні розуміти, знову-таки, битва по тилах. Бо тилах знищення їхньої економіки. Знищення економіки – це питання виживання України. Не треба слухати різні поради. Знаєте, як якось Моше Даян, такий відомий начальник Генерального штабу Ізраїлю, якось в 67-му році сказав: американці дають нам зброю, фінанси і поради. Зброю, фінанси ми беремо, а поради залишаємо їм. Так? Ми повинні розуміти, що в наших інтересах, так, це що потрібно, те, що робити. Ну добре, якщо американські корпорації хочуть качати нафту з Казахстану, добре, вони оплатили абонемент, от 60 мільярдів. Так, добре, нехай вони залишаються там, нехай там качають, а інші повинні, вибачте, будь ласка, знищені. Те саме стосується газогонів і все, що стосується для того, щоб якраз от часто ми говоримо, коли починає розпадатися Росія. Знаєте, я без цієї лірики стосовно національних визвольних рухів, то фігня, там їх не існує в дійсності. А от що стягує економіку Росії? Це можливість Москви викачувати сировинні ресурси з регіонів. Коли ці можливості будуть обмежені, от тоді почнуться цікаві процеси, які можуть дуже сильно нагадувати ситуацію з Радянським Союзом. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що в тили власна зброя, оці СБУшні дрони, от сьогодні знову прилетіло по цьому, по Новоліпецькому заводу, який виробляє, це ж виробляє залізо і сталь для виробництва зброї в тому числі. Сьогодні там прилетіло в Смоленськ і так далі. Знищення, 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 максимальне знищення. Україна, тобто тільки власна зброя, щоб ми, знаєте, не залежало від того, хто там, що там в Америці скаже так, не так, в Європі там прокинеться, не прокинеться, нас це не цікавить, ми повинні розуміти, власна зброя дає Україні важіль тиску на багато країн, не тільки на Захід, а й на Китай в тому числі.
І свободу дій. Так.
Ну, наприклад, зараз Росія розширює експорт газпромівського газу через Казахстан. Вони нагнули Казахстан, щоб через їхню територію. Питання, а Китай України брав дозвіл на те, щоб качати російський газ? Не брав. Значить, треба міняти позицію. А яким чином? Ну, там в Уренгої, наприклад, є об'єкт, який очищує 10% газу, який йде на Китай.
Ну, я думаю, навіщо він працює, якщо не вирішено питання з Україною? Тобто ми повинні ставити питання військовою силою, що тільки сила тут вирішує, що ми повинні нав'язувати свою волю, а не дивитися, хто там що за нас буде вирішувати. Якщо ми далі будемо думати, хто там за нашу волю, вони повирішують тільки за наш рахунок.
Так.
Нас це не цікавить, нас цікавить конкретні речі, нас цікавить знищення противника і так далі. Не тільки на території України. Добре, що там вони, там західна зброя в дійсності надається, але знову-таки ми повинні розуміти, це тільки на території України, ну, в тому числі Крим, звичайно, так?
Так. Тимчасово окупованих територій, так.
Але росіяни розуміють, вони ж теж не ідіоти, вони все рахують, математика війни називається, вони рахують демографічний потенціал, вони знають мобілізаційний ресурс України, вони знають економічний потенціал і так далі. У них всього більше. І далі вони розраховують, так, великі втрати у них. Ну, великі втрати, вони бачать, що 300 тисяч на рік вони можуть покласти і нічого в Росії не буде. Є можливість закуповувати людей, є можливість давати гроші, масштабувати виробництво зброї, в тому числі там шахеди виробляти, каби, наприклад. Бачите, яка біда зараз кабами. Що таке каби? Каби – це лише радянська зброя, яку вони нас закидують, в тому числі. Так. Україна повинна теж відповідь робити, виробляти в тому числі свої каби, закидувати Росію, щоб теж у них, знаєте, було дуже-дуже погано все. І та багато чого іншого реалізовувати. Тобто у нас мілітаризація ще недостатня. Нас часто говорять, що не вистачає грошей. Да вистачає, ви шукаєте де гроші. Ну, наприклад, як можна гроші швидко не знайти? Підприємство ВПК випускають облігації, наприклад, які викуповує Державний банк. А Національний банк України дає рефінансування під ці цінні папери. Скільки таких грошей можна залучити? Ну, 50 мільярдів гривень отак от можна зробити. І нехай Національний банк не розповідає, що це неможливо зробити. Можливо зробити, тому що така схема вже застосовувалась. У 2021 році для будівництва, для фінансування будівництва доріг Укравтодору дали так гроші.
Велике будівництво.
А тут Національний банк і банкіри тут починають розповідати, що це неможливо. Ви кому тут розповідаєте, що це неможливо? Чому президент, коли там говорить, що от там 10 Богдан вже на місяць виробляється, президент займається виробництвом зброї, а ви тут розповідаєте, що це неможливо профінансувати. Ви на кого працюєте в даному випадку? Тому ми повинні розуміти, що ресурси є, брати треба, все в оборонку повинно фінансуватися там, да? Для того, щоб зброї було дуже і дуже багато. Вона повинна переважати по якості, по кількості, тому що ж зброї, що ж головне, кількість. От часто, знаєте, у нас помилку таку роблять, коли, ну, сміються, що у росіян там старі танки і так далі. Шановні, Може і старі, але їх дуже багато. На війні питання в тому, як ти можеш масштабувати виробництво. Якщо у них там 10 танків, які можуть бути старі, але якщо там поставити, змінити електроніку чи модернізувати, це вже зовсім новий танк. Ну, от приклад тих же кабів, я сказав, це ж радянські каби, вони там крильця поставили і літають. Або, наприклад, німецькі гепарди. Вони ж вважалися застарілою зброєю, яку вже зняли фактично з виробництва, тому що вона вже не потрібна. Це ж гепарди, це фактично ще в армії цієї ГДР ще були. Але коли поставили радари, то ці самі гепарди виявляються дуже ефективною зброєю проти шахедів, які ніколи не думали, що вони отак от будуть працювати. Тому виробництво власної зброї, чим більше знову-таки буде зброї, ну, там більше нам будуть допомагати. Так побудований світ.
Пане Тарасе, ви говорили ось за експорт, кілька разів згадували нашої зброї.
Да.
Куди ми можемо експортувати цю зброю, що саме експортувати? І чи пустять нас в цілому на цей ринок? Бо от скаже Райнметаль, наприклад, що ага, ви залізли там в мою пісочницю, все, значить я не буду там у вас будувати заводи, я не буду там вам поставляти.
Ну, скажімо, Райнметал, ти що виробляєш? Леопарди? Да? Шановний Райнметал, твої леопарди вже так змінюється тактика бою, що твої леопарди без застосування нових тактичних способів ведення бою, без застосування нової електроніки, ти можеш свої леопарди вже залишати в цьому у себе в Німеччині. Тим більше, якщо ви попитаєте наших військових, вони скажуть, що європейська техніка гарна, добра, але дуже примхлива, як говорять, не для війни створена. Чому? Тому що, ну, умовно кажучи, там якась деталь, ну, там, умовно кажучи, там на гідравліці все побудовано, гідравліка там щось, ну, це ж війна, щось тут вилітає, щось залітає і так далі. Один там щось перебило, якусь деталь. Все, пише, виходить чек, ну, як в автомобіль, і їдь на сервіс.
Та, помилка.
Який сервіс? Війна йде. Тому в даному випадку, що значить не пустять? Та пустять. Всі хочуть в дійсності отримувати нову зброю, тому що зараз дуже застаріває зброя. От, наприклад, оці от, наприклад, Sea Baby, які СБУшники ще в бухту Севастополя, я пам'ятаю, що в серпні залетіли перше. Що ви думаєте, не знали про існування цих надводних дронів? Та вони були вже надводні дрони. І років 20 вони відомо. Але тактика застосування, щоб вони прилетіли куди потрібно, щоб вони модернізовані були, це тільки унікальний досвід є у України, єдиної країни в світі. І це дуже важливо теж тиску. Тут не так питання ставиться, тут питання, що нам буде, якщо ми з вами будемо співпрацювати? От так питання буде, яка там черга буде, що нам в обмін на це? От так треба ставити питання, тоді всі бігати будуть навколо України.
Додаткові 8 мільярдів гривень на будівництво фортифікаційних споруд зміг спрямувати Кабінет міністрів. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, ці гроші вдалося виділити завдяки перерозподілу видатків державного бюджету. При цьому лише з початку року на зміцнення оборонних рубежів спрямували приблизно 38 мільярдів гривень. Зокрема, вони йдуть на зведення інженерно-технічних та фортифікаційних споруд, обладнання та систему невибухових загороджень. Пане Тарасе, ось це зведення інженерно-технічних фортифікаційних споруд. Це свідчення того, що у нас немає потенціалу для наступу, що у нас іде фактично, як ви самі говорили, війна на виснаження. Тобто чи Росія, чи ми. Хто кого виснажить?
Дивіться, ну це ми повинні розуміти. Знаєте, є такий принцип, який сформулював ще Марк Аврелій, римський імператор, робити, що потрібно, далі буде, що буде. Тобто ніхто не знає, що буде. От це зараз іде війна. Тобто тут військове планування завжди виходить з найгіршого сценарію. Якщо військові вважають, що це потрібно робити, то значить це треба робити. Тобто будь готовий до будь-якого моменту. Дивіться, от коли були бетонні ці от фортифікаційні спорудження там навколо там Авдіївки, там Мар'їнки, це скільки росіяни не могли ну просто пройти. Ну, значить, воно працює. Значить, треба заливати бетоном, де тільки можливо, тому що ми не знаємо, що далі буде, як воно буде розвиватися. Не потрібно думати, треба виходити з найгірших сценаріїв. Не справдиться гірший сценарій, значить виходити з кращого сценарію. От і все. Тому тут абсолютно, я вважаю, зрозуміла позиція військових, тому що це їхня зона відповідальності, вони знають, що потрібно так робити.
Що стосовно грошей, завдяки перерозподілу знайшли додаткові 8 мільярдів. Чи означає це, що десь цих 8 мільярдів тепер не вистачає?
Дивіться, грошей в країні купа, їх можна в дійсності знайти. По-перше, припинити витрачати на всіляку маячню, типу озеленення, бордюри, купівлю комунальної техніки по другому колу і все іншому. Так? І в це повинні включатися в тому числі громадяни. От говорите, звідки взяти 8 мільярдів? Громадяни теж повинні слідкувати за руками чиновників. Не думати, що так, от знаєте, воно все працює. Я от знаю, є громадська ініціатива, я завжди їх підтримую. Народний аудит в Фейсбуці. Собралися люди, є така активістка Юлія Глушко, людина з економічною освітою, технічною. От вони взяли, організувалися і по прозорах шарашать всі там по інших містах, де що вони бачать. Оце потрібно, це не потрібно і так далі. От, і що вони роблять? Вони скаржаться. Виявляється, що ці тендери можна збити через Державну аудиторську службу. Нас мало хто знає, підіть поскаржиться. Податково можна поскаржитись для того, що дивіться, що вони роблять. Вони вже на 20 мільярдів тендерів вже разом збили фактично цих Непотрібних грошей, які не потрібно робити. Тобто тут є кооперація між працюючими державними органами і народом. От що ми повинні робити. Далі. А це, до речі, от пан Шмигаль давно вже повинен зробити, це називається секвестр бюджету. Туди, де не потрібно, просто заборонити там, де не потрібно. Дороги, добре, там прифронтові регіони, зрозуміло, а по інших ви можете поїздити спокійно. Далі. Скорочення імпорту в країни тих продуктів чи виробів, чи товарів, які зараз не потрібні країні. Ну, наприклад, якого біса Україна досі імпортує елітні автомобілі? Тому що це, вибачте, валюта, яка вивозиться за кордон. А звідки валюта береться? Ми беремо в борг, воно йде в резерви Національного банку, а потім, щоб купити різним чинушам, там BMW і все інше, воно береться з резервів Національного банку, а потім грошей не вистачає на те, що потрібно. Продукти харчування, які можуть вироблятися в країні. Вибачте, коли в 23-му році Україна імпортувала на 1 мільярд доларів алкоголю, ну, вибачте, будь ласка, що ми без французьких вин і італійських не переживемо. Краще дайте, вон нехай наші виробляються. Тим більше, у нас проблема завжди з тим зерном, яке неможливо вивезти. Нехай краще женуть, вибачте, горілку і пускаються на експорт. Це краще буде і для внутрішнього виробництва, і для зростання економіки, і для експорту. Нашим шановним партнерам пояснити, у нас форс-мажор, у нас війна. Наприклад, коли була війна, наприклад, у Сполучені Штати Америки, в війні були 41-го року, коли пішли, були обмеження введені на споживання, були продуктові картки. Неможливо було купити новий автомобіль, тільки пожежники могли купити, ну, служби, які це потрібно було, було обмеження щодо бензину в одні руки і багато чого іншого. Я мовчу вже про Великобританію, яка знаходилась під бомбардуваннями. Вибачте, карткова система, податки високі на надбагатих в тому числі і все інше. Не та, знаєте, туфта, коли наші банкіри жирують за рахунок людей і за рахунок тих, хто зараз гине на фронті, коли у них надприбутки, тому що у них там, знаєте, вони мутять на ОВДП і всього іншого. Тому повинно бути і тоді знайти там 200 мільярдів гривень взагалі не проблема в дійсності для того, щоб і забезпечувати в першу чергу виробництво зброї, вибудовувати технологічні ланцюги нові. Якщо ми бачимо залежність, наприклад, по там дронах, наприклад, у нас же ж всі комплекти у нас китайські.
Так.
А що буде, якщо Китай от візьме, натисне і припинить постачання?
Ну, треба буде виготовляти свої плати, свої деталі, так.
Своє виробляти треба, далі нове покоління зброї, яке повинно бути переважати, в тому числі російське. Для цього наукові дослідження повинні фінансуватися, гранти видаватися. А не так. То знаєте, у нас фактично виробники кинуті самі на себе. Тобто ти там щось думаєш, що воно тобі потрібно, Виходиш, сам фінансуєш, а не завжди у тебе є гроші, а потім бігаєш, давайте, давайте.
Так, шукаєш гроші.
Це повинно бути централізоване там, да, замовлення, в тому числі Генеральний штаб, Міністерство оборони і перспективне дослідження зброї, якої ще не існує. От в Америці є такий DARPA називається агенція, яка перспективну зброю, якої ще немає. Тобто ми повинні переважати росіян, тому що ну нас менше, просто демографічно менше. І тому в даному випадку повинна бути централізована політика і знаходити цих грошей. Грошей в дійсності в країні вистачає для фінансування оборони.
Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був цієї інформаційної години разом із нами.